Відео для найманого працівника.
Welcome to Ironbark State Park.
Я не була до цього готова. Привіт, я Смайлі, твій віртуальний асистент. Окей. Ой. Я не знаю, як. 9 градусів Цельсія. Так, а нам треба Фаренгейт. 40. Да, 44, really. А яка в нас погода? А хер його знає. Кількість туристів, яким надано допомогу. І, то, звісно, ноль. Може, я неправильно вітер поміряла щас. А я думаю, що я, напевно, неправильно. Може, я не Джек?
2 hours later.
То есть 40, 50. Ага, значить, у нас від 40 до 50 максимум. 40. Нет. 41. Нет.
3 days later.
48. Нет. Да, значить, я щось роблю неправильно. Блять, ну почти 50. Ну вот прям тю-тю-тю почти 50. Треба було нажати не.
What?
Я не думаю, що я правильно написав погоду.
Я сказав уже півтора рази.
Mist. Clear. Clear? Це, по-вашому, погода clear? Допоміг чотирьом. Тут 0, тут 5. Четверта башня пусто, нікого немає. 13-та теж пусто. Так закрий хавало, блядь. Іди в пізду. Смайлік, отвали. Ой, бля. Вот Джек Нельсон, вот ми. Написали, що в нас clear.